Саме головне, про що б я хотів би звернути увагу, бренди гостинності, які сьогодні створюються, або об'єкти, дуже часто потребують ребрендингу, змін, перебудови, розширення через 5 років, інколи навіть раніше. Не зайшло, не вивчили ринок, ще щось. То я бачу наші проекти гостинності, які ми сьогодні тако до крапочки проєктуємо, я бачу сталими, незмінними, наповнені усмішками, наповнені якісними послугами для цих усмішок, наповнені людьми і з розумінням того, що ми можемо, вже адаптуючись під нові технології, під нові будівельні матеріали, під нові енергоефективні якісь напрямки, розширюватися і збільшуватися. У кожного бізнесу є болі. І тому, тільки вирішивши об'єднання, довіру між бізнесами, ми зможемо реалізувати не лише ефективну гостинність, яка через 10 років працює, в принципі, місто.